І всім привіт, мої друзі! У цьому відео я розповім про рідкісну монету України, яку майже ніхто не бачив на власні очі, а саме п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ну що ж, давайте почнемо. п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року – це пробна монета України. Вона стала першою монетою, викарбованою на Луганському верстатобудівному заводі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році ен бе у вирішив відмовитися від монет номіналом п'ятнадцять копійок. Чому ж Національний банк України відмовився від цього номіналу? Все тому, що було вирішено, що шести номіналів монет цілком достатньо, а карбувати п'ятнадцять і три копійки було просто невигідно. До речі, про пробну монету номіналом три копійки я теж можу зняти відео. Якщо вам цікаво, пишіть у коментарях. Ну, а тепер давайте перейдемо до самої монетки. Загалом ця монета карбувалася у трьох партіях та з трьох різних металів. Перша партія карбувалася з латуні, і всього було виготовлено не більше тридцяти екземплярів. Друга партія карбувалася зі сталі, покритої латунню, або ще як називають в народі, гільзова сталь. І таких монет було триста штук. Третя партія виготовлена з нержавіючої сталі, і їх існує не більше десяти екземплярів. Також відомі випадки, коли знаходили п'ятнадцять копійок, викарбовані з інших металів. Світла латунь, магнітна сталь, покрита міддю або латунню, немагнітна сталь, алюміній, мідь, покрита нікелем, чиста мідь, нікелевий сплав та навіть срібло. Проте моя думка щодо п'ятнадцяти копійок з нестандартних матеріалів така. Або це дуже якісні підробки, або ж їх і справді випустили мізерним тиражем, але без жодного документального підтвердження. Характеристики монети. Вага залежить від матеріалу. Якщо вона виготовлена з матеріалів першої, другої або третьої партії, то приблизна вага два грами. Може трохи відрізнятися в більшу сторону. Діаметр вісімнадцять і шість міліметрів. Товщина один і шість міліметрів. Гурт гладкий. Різновиди цієї монети. один А А. У третьому гроні винограду чотири ягоди. один А Б. У третьому гроні три ягоди. один А А Д. Карбована на заготівці від десяти копійок ес ер ес ер зразка тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Її легко відрізнити. Гурт рубчастий, а не гладкий, матеріал сплав міді, цинку та нікелю. один, дужки відкриваємо, два коп, дужки закриваємо, А А.
Відрізняється матеріалом. Світло-матова латунь або магнітна сталь, покрита латунню. А тепер найцікавіше, скільки ж коштує ця монета? Протягом дві тисячі двадцять четвертого року п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в різних матеріалах та різновидах продавали приблизно п'ять разів. Ціна цих монет уже тоді була шокуючою – від двадцяти тисяч гривень. Один із найцікавіших продажів монету різновидом один А А продали за сорок чотири тисячі гривень, це більше однієї тисячі доларів. Проте це ще не рекорд. На другий день після нового дві тисячі двадцять п'ятого року цю монету продали за рекордні сімдесят чотири тисячі сімсот сімдесят дев'ять гривень. Це майже дві тисячі доларів, що стало абсолютним рекордом для цієї монети. Дякую всім за перегляд. Пишіть у коментарях, яка найрідкісніша монета України є у вашій колекції. Та всім до нових зустрічей. І всім пока-пока.